Всім великий привіт, Сінсей. Чорна пятниця до мінус сімдесят відсотків. Я люблю цей Сінсей. Він трішки такий з бардаком, але якби непоганий. Тут багато є такого, чого немає в інших сінсеях. Я не розумію, чого печиво одягли. Уявляєте собі? Це так хтось з відвідувачів, чи це працівники магазину таке зробили? Я в шоці, My Little Pony. Сукеночку одягли печенько. Поштова скринька для Санти. Ой, яка милота. Яка милота, вона така легесенька. Ну, це суто такий, якби декор для дому, саме на новорічні свята і все. І потім ви заховаєте. Я не бачу тут цінника. Я не бачу тут цінника. Пошта. Цей будиночок сто шістдесят дев'ять гривень. Пенальчик тут загубився. Антистрес. Так натискаєте і знімаєте собі стрес. Спідничка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І сатинова червона блуза п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До речі, я <laughs> якось показувала своє відео і казала, що можна було би так манекен одягти. І я не зрозуміла, це так співпало, чи, можливо, хтось почув. Новорічний джемперочок, тра-ля-ля. З собачками. Так. Кого цікавить, чи я люблю цей бренд? Так, дуже навіть. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Звичайно, не все мені подобається, не може мені все подобатися, але в цілому, в цілому ціна і якість, і альтернатива іншим брендам, де таке саме, або гіршої якості, в п'яти дорого продають, навіть не в три дорого, а в п'яти дорого. Сукеночку ми цю бачили, чорну, лаконічну, сімсот гривень, і є в червоних кольорах теж. Така історія. Бачу, красива чорна є. І якось так товари розподіляються, що в одному сінсеї щось є, в іншому а немає, тому приходиться ходити на такі полювання, на такі знахідки. Ще такий джемпер заблукав, він з блискітками. Ну, в сінсеї купи ще зараз товару з блискітками. двісті дев'яносто дев'ять гривень зі знижечкою. Красива ця сукня.
Ось так. сімсот гривень. Розшита лелітками. Дитячого теж дуже багато, сімдесят відсотків знижки. А сукеночка, верх трикотаж, а низ, низ тканина. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Навіть так дорослі коштують. Дитячий одяг не є дешевим зараз. Діти – це розкіш теж. Дубльоночка симпатичненька, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в рожевому кольорі з хутром всередині. Так, дорослі піжамки, трикотаж, котон, штанятка і лун, сто відсоткова бавовна. Це прекрасно. Так, і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Новорічні мотиви. Ну, а що ж, звичайно, що таке продають, тому що свята. Якби це серед літа було, то було б незрозуміло, а зараз це все зрозуміло. Ось ці спіднички з коричневого оксамиту, то я бачу лише в цьому сінсеї. Напишіть, чи в вашому місті вони є, і зараз ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Трапецію донизу, в довжині мідаксі. Дуже класна спідничка. Вона пригодиться в гардеробі не тільки на якісь свята, тому що вона така більш базова. Але я бачу лише в цьому сінсеї. Тут все знижки. Ціни від двісті дев'ятнадцять гривень. Ну як не любити цей бренд, коли він такий щедрий до покупців. триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою така сукня. З крепового трикотажу, вона демісезонна. Класична навіть трішки. Подивимося суконьки. Ух ти, з гіпюру, яка класна. Це теж зі знижкою буде. Подивіться, яка класна сукня. В шоколадному кольорі жіночна, така дівчача-дівчача. Але цінничка немає, цінничок відірваний. Ну, думаю, що дешево буде, тому що тут такий рейл, що все зі знижками. Ще одна класна сукня. Ось такі трикотажні, теж такий трикотаж щільний. Можна на зараз, тим паче в бежевому кольорі, з поясочком. Покупців дуже багато. Діти лазять під вішаками, під рейлами, просто витирають підлогу. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Нічого собі. Капець. Але класна сукня. Ну, ціна це взагалі двісті вісімдесят дев'ять гривень, просто слинки течуть. Хочеться купити все, собі набрати, подружкам і сусідам двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така ворубчик трикотаж коричнева. Теж дуже класно. сімдесят відсотків знижки. Написано ось цей рейл до сімдесят відсотків в червоному кольорі, в рубчик взагалі багато суконь. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну де ще буде дешевше? Який бренд продасть за сто п'ятдесят дев'ять гривень а, сукню? І, до речі, тут котон в складі з мереживом. Вона слім, така в обтяжечку, червоний колір до малинового, до малинки. Так, стібана курточка без знижки, а зі знижкою триста вісімдесят дев'ять гривень. Куртка стібана триста вісімдесят дев'ять гривень. Ну, я не знаю, що сказати. Я просто аж збентежена. Подивіться, яка класна курточка стібана за такі гроші. За такі гроші. Ще жилетка є триста п'ятдесят дев'ять гривень, ціна була шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, джинсова класна, вона по фігурі. Так, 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 йдемо сюди, в цей куточок блискучий, де все блискуче, мерехтить, переливається, навіть шортики є. І переливаються п'ятсот дев'ятнадцять гривень, но скоро це все піде на знижку глобальну. А, особливо ці все з блискітками, тому що якби це розраховано на свята, розумієте? А свята закінчаться, якби або ближче до свят, і зразу знижка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі штани палацо з парчової тканини. Красиві. Це я вже показувала у моїх відео. Но магазин забитий таким товаром, тому що свята. Біленьке щось твід. Ой, який жакет. Який жакет класний. Це просто я знайшла між сукнями. Подивіться, який класний. Подивіться, який класний жакет з твідової тканини. З акцентними гудзиками. Твід білосніжний. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вау! Дуже сподобався. Ще сукні з твідової тканини. Теж білі. Теж красота. Ось так. Все сьогодні на красивому. Максимально вона з підкладкою ця сукня. І твідова тканина з декором, з кристалами. вісімсот гривень майже коштує. Ось така. Ще побачила класну сукню літню. А, вона на довгий рукавчик з уборками понизу. І це сто відсотків віскоза. І ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, як неочікувано багато цікавого є. Ось така ще сукня з костюмної тканини. Теж вона в новинках, без знижки, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Більш такий офісний стиль. В клітиночку на сірому фоні, синім. Костюмна така тканина, напівприталена і ззаду блискавка. Так, пробиваюся крізь натовп, який все хапає.
Тепленькі штани чотириста п'ятдесят дев'ять гривень з начосиком. І між штанами лежить шапка. І що тут тільки не лежить. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Ну, при-, принаймні лежить в кольоровій гамі. <laughs> Якби по темі. Так, тут теж все лежить. Ой, ой-ой-ой, так лежало. Хтось так залишив шкарпетки. Це, так, знаєте, знахідки називаються. Знахідки в Сінсеї. Так, дитина мене в плечі штовхнула практично. Ну нічого, я все розумію. Передноворічний ажіотаж. Вушка, навушнички. А який світшот класний, який я не бачила в інших, він новорічний, але тим не менше він дуже кручучий. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з баєчкою всередині і в складі є котон. І тут вушечка. Вушка хтось залишив. сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий світшотик. М'якусенький. І плюс от тут ще дзвіночки. Ні, вони не дзвенять, це просто такі прикраси. Новорічний котик. А мені ще сподобався такий батничок, така толстовочка. Тут вже без новорічного мотиву і без ціни, але класне. Пройма рукава так приспущена, товстенький, з начосиком. Ляпота. Так, я хочу туди, я бачу, там класні сірі сведри під горло висять. Так, як туди пробитися? Який класний джемпер. Це в новинках під горло. Подивіться. Вау! шістсот дев'яносто дев'ять гривень, правда, коштує. Ух ти, який він класненький, м'якусенький, но ціна теж не є низькою. І в складі поліестер, акрил і поліамід. Хороша знахідка. Почекаю, щоб там відійшли. Я бачу, там ще є класні джемпери в новинках. Ось так. Що по сумкам, яка ситуація? По рюкзачкам. Чи є новиночки? Ось такий рюкзак з ланцюжком, ось тут з декором в чорному кольорі. шістсот п'ятдесят гривень. Милий рюкзачок і досить стильний Hello Kitty. В Японії, наприклад, в Китаї та навіть в Америці. А дуже багато людей, вони мають якийсь улюблений, наприклад, мультфільм там, чи телесеріал, і вони фанатіють від того, вони збирають різні колекції фігурок. Це все, і вони одяг теж купляють в такому якби стилі. У нас не дуже це все прийнято, а, а за кордоном, в Європі, в Америці так. Ще біленький такий светр з велюрової нитки.
п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це торговий центр Кінг Крос Легополіс, кому цікаво. Шапочки і можна купити рукавички з такої нитки в комплекті. Рукавички і шарф. А шапка окремо коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Які класні тапулі і сто тридцять дев'ять гривень. Це вже навіть не новинки, а в новинках я їх не бачила. сто тридцять дев'ять гривень, пухнасті з хутра. Супер тапочки.
Я покупаю себе две свечки на кухню, чтобы не вымывать.
Так, з тоді хутра ще такі класні тапки. В новиночках тут знижки немає, хоча є на знижках а, взутячі речі, буває, що їх не бачила в новинках ніде, вони одразу попадають на знижку. двісті шістдесят дев'ять гривень. Досить стильненькі, такі як балеточки, але це тапки. Кімнатні на зав'язках. Зав'язуються на такі бомбончики. Пам'ять стопи, типу, маркетинговий хід. Такі ще класні є. Ну ці взагалі в новинках. Мега стильненькі. І коли ви купите такі тапочки, можна ще собі купити обруч з такими вушками. І будете як ведмедик Теді. Ух ти, які класні. Класний обруч сто сорок дев'ять гривень. Дуже сподобався це бант в клітиночку і вушка. Симпатично все. Керамічні різні ємності для печива новорічного, різдвяного.
А ну, где дальше?
Я так думаю, що це для печива. Тільки ціну не покажу, тому що я не переверну це однією рукою. Печенюшка є. Ще для печива є короб, але з металу. Теж класно. сто сорок дев'ять гривень. Навіть їжачок є. Теж для зберігання. Чашечки різні, а тут серветки. сто дев'ятнадцять гривень. Ось така серветка в формі різдвяної квітки. Стильні чашечки. Дуже підходить до цієї серветки.
Ось так. Хто таке любить, такий стайл сто шістдесят дев'ять гривень. Так, набір прикрас новорічних сто дев'ятнадцять гривень. Довезли всього такого цікавого. Тут валяється навіть не по темі, але для пудри кісточки є. Ціна сто дев'ятнадцять гривень.
Не таке то що?
Hello Kitty і інші персонажі. Так, тут сервірувальна хрустальна, хрустальне блюдо, а тут ще якась терка, так щоб це все не перевернути. Тут що це таке? Це така тарочка для сиру. сто дев'ятнадцять гривень. Так, хтось залишив, тут позалишали. Я хочу цю рибку. Для ікри можна, для якогось, для сільодочки. Ой, яка важка, двісті шістдесят дев'ять гривень. Але класненька. Ось така. Так, дощечка. І тут ялиночки, ліс, тобто. Скільки коштує? двісті дев'ятнадцять гривень. Натуральне дерево. Дощечки є різні в формі ялинки, печенька. От в формі печенька, дерев'яна дощечка, сто вісімдесят дев'ять гривень. Друзі, ми були в Сінсей і всім до зустрічі у нових відео.